Всім доброго ранку! Розпочинаємо наш робочий тиждень, 21 липня. Які в нас же ж основні зараз новини стосовно критично важливих підприємств і бронювання наших працівників? Отже, увага! Уряд вніс зміни до постанови 1487. Тепер під час перевірки ведення військового обліку, відповідно працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки, до складу комісії будуть входити представники Держпраці та податкової служби. Незрозуміло, яким чином все ж таки введення військового обліку на підприємстві буде стосуватися Держпраці і податкової, яким чином включатися до складу комісії ці працівники. Будемо очікувати перших практичних ситуацій, практичних перевірок. Тому увага! Ті, в кого буде перевірка вже в серпні, вересні місяці, серпня з вересня місяця, готуйтеся до того, що під час перевірки ведення військового обліку на підприємстві до вас прийдуть не лише представники ТЦК, а також представники Держпраці і податкової. Що вони будуть перевіряти в рамках відповідно даної перевірки військового обліку на підприємстві, питання. Будемо очікувати нові роз'яснення, нові алгоритми, тому слідкуємо, в кого вже будуть перші інциденти відповідно таких перевірок в складі комісії, так, Держпраці і податкової, будь ласка, давайте повідомляйте, будемо всіх тримати в курсі, ділитися практичними кейсами, яким чином все ж таки реагувати на дані перевірки і, відповідно, що вони вимагають під час документальної перевірки стану ведення військового обліку на підприємстві. Кому потрібна буде консультація або, відповідно, супровід стосовно ведення військового обліку на підприємстві, будь ласка, телефонуйте в робочий час. Юридична компанія «BoShe», я Ірина Бондаренко, з радістю допоможемо. Перевіримо всі ваші документи для того, щоб ваша перевірка була без порушень. Всім гарного дня, на все добре!